що було згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило, люди не наші звіря, все те, у що є віру зникло, так як вітер та чорніло квіти, ми змінимо севід, сестрем стерел тебе, ми молодь України, її шаленю ТІБЕ, ми змінимо світ, Сестрем стерел в тебе, ми молодь України, її шалені. Стрелки ми, ми молодь України, її шалені діти ми змінимо світ ми можемо все зробити, все, що я знав, напевно, те, що я мав даремно, зникли пріоритети. Влада наклала, Хто на моя, мій гріх, хто про хлібину мрій. Та він очі. Правда, такого не хоче. Ми